Всім привіт! Сьогодні я придбав собі нову відеокарту Asus на Nvidia GeForce RTX 4060 Ti на два кулери. Зараз ви можете побачити, як вона виглядає. Відеокарту ми будемо ставити на мій ПК з ось такими характеристиками, тому давайте спочатку зробимо невеличкий unpacking, подивимось на неї, встановимо на мій ПК, встановимо всі драйвера і зробимо тест порівняння моєї старої відеокарти Nvidia GTX 1060 на 6 ГБ і цієї 4060 на 8, яка буде різниця у характеристиках на прикладі гри Сталкер 2. Ну що ж, тепер дістаємо відеокарту і можемо одразу побачити, що вона повністю запакована. Це нова відеокарта. Звичайно, на ній є ця термоплівка, тому давайте її знімемо і подивимося на неї вже повністю. Як ви бачите, вона повністю біла. Я таку купував спеціально під свій білий ПК. Ми тут бачимо два величезних і, до речі, алюмінієвих кулери, бо на старій відеокарті вони пластикові. Збоку ми бачимо 4 роз'єми, один з яких стандартний HDMI. З іншої сторони в нас радіатор, і позаду в нас стоїть пломба. Тобто це повністю нова відеокарта, і якщо ви не будете знімати свою пломбу, то в магазині, де ви її придбали, ви можете її віддати на ремонт чи повернути за гарантією. Тепер найулюбленіший момент при купівлі таких речей – це познімати всі плівочки. І ось так вона виглядає повністю розпакована. До речі, вона не має взагалі ніяких LED-підсвіток, але я і не хотів собі таку брати, тому що мені і так підсвітки вистачає. Виглядає аскетично і дуже красиво, тому давайте тепер її встановлювати на мій ПК. При заміні відеокарти вам потрібно обов'язково вимкнути свій ПК, вимкнути його з блоку живлення, покласти горизонтально, зняти кришку і після цього вже ось в такому положенні знімати вашу стару відеокарту і встановлювати нову, що саме зараз я і буду робити. Спочатку виймаємо живлення відеокарти. Після цього відкручуємо маленький болтик, який її тримає. Далі позаду знімаємо защолку і виймаємо стару відеокарту. Як можете побачити, ось так виглядає моя старушка. Трошечки брудна, хоча я її нещодавно чистив. І, до речі, як можете побачити, позаду на цій пломби не було. Хоч я її брав новою, але пломби не було. Ось так обидві відеокарти виглядають разом. І саме в цьому ракурсі можна побачити неозброєним оком, наскільки на новій відеокарті більші кулери за стару. Тепер беремо нашу нову відеокарту і знімаємо з неї всі заглушки. І тепер обережно її встановлюємо у верхній слот і робимо всі наші попередні дії, але в зворотньому напрямку.
І людям, які так само будуть купувати нову відеокарту, одразу попереджаю, раджу вам перед цим перевірити, чи є у вас на вашому блоку живлення підходящий роз'єм для вашої відеокарти, тому що я це не перевірив, але мені просто випадково повезло, він в мене був. Хоча на попередній відеокарті в мене роз'єм інший. Перевірочка, чи все працює, MSI Afterburner. Все, він нашу відеокарту бачить. Драйвера в додатку Nvidia я вже встановив на неї, вона працює. І тепер можна буде робити тест ігор. Давайте спробуємо. Зараз ви можете побачити тест моєї старої відеокарти 1060, і ми перевіряємо на Сталкер 2. Як ви можете побачити, в нас видається щось типу 29-35 фпс, але все одно гра при цьому на мінімальних налаштуваннях. А це вже ми ганяємо на новій 4060, і як ви можете побачити, по-перше, в нас тепер стабільний 50, майже 60 фпс, а також зросла якість картинки. Я підійняв налаштування. І як ви побачили, навіть з моїм конфігом ПК продуктивність зросла реально набагато завдяки заміні лише однієї відеокарти. А вам всім велике дякую за перегляд, всім гарного дня!